Всім привіт! Прибрала трішки в цьому квітничку і покосила. Покосила, загорнула і вже ось вирішила трішки вам показати. Гібіскус рожевий. Він не чисто рожевий, а такий рожевий з білими. Рожевий з білим, якось так. Клен обгорівший. На сонці листочки обгорають, але то не страшно. Воно потім все відійде і буде гарнюня. Також, як і хоста обгорає, а потім відходить. Так що все нормально. Трояндочка. Верба. Хакура нішіки, трішки її підстригла. Траву згорнула попід дерева, щоб тримало вологу. Ось тут моя кітюнька сіренька прийшла зі мною. Троянди стоять голі, листочки я обрізала, тому що чорна п'ятнистість, треба побризкати. Ось дивіться, як тут бруслина розрослася гарно. Такі вже гарні величезні кущі, прям такою стіною.
Тут вже ялинка. У мене так піднялася, я трішки її обстригла. Так, тут в мене є ялівець Монглоу блакитний, смарагд, красуня, така туєчка. Тут сосна, теж її обстригла. Ну, ось така в мене тут обстановка. Троянди, ви знаєте, я з цими трояндами вже настільки розчарована. Дуже багато клопоту біля них, хворіють постійно. То чорна п'ятнистість, то ржавчина, то ще щось, то ще щось. І без кінця треба чимось обробляти. Чесно, мені вже надоїло. Я навіть не хочу більше ними займатися, тими трояндами. От, наприклад, для порівняння взяти оцю бруслину, ну, взагалі ніяких проблем. Ну, єдине, що стригти, звісно, треба. Стрижку треба час від часу проводити для того, щоб якусь форму придавати. В залежності від того, як ви хочете. І можна круглі кущики робити, і можна ось такою стіною, і може по землі лягати, і як хочете. Троянди постійно якісь проблеми. Дивіться, який лілейник. Боже, який вже він гарний. Це в минулому році я купувала. Такий вже колір рожевий, святковий.
Ну, от хоч він і рожевий, а не білий, але хочеться сказати мені, що просто як наречена. Така квітка, як наречена. І такі грубенькі оці листочки, лепесточки оці, сама ця квіточка, боже, яке вже воно гарне, це взагалі. Я дуже люблю ці лілейники, вони посухостійкі, і мене це дуже тішить. І набагато краще вони мені подобаються, ніж лілії. Ось так, тому що в ліліях там оці клубні їхні можуть миші поїдати, а в лілейниках просто обичний корінець, і ніхто їх не їсть, і нічого їм не робиться. Красота. Ось так ще сюди трішки стала. Ще не все я прибрала, ще трохи є що прибирати. Але ось так. Ось така картинка. Так. А тут Джеська моя, Джеська. Немає їй спокою, цій собаці. Так, ось, друзі, я прийшла до своїх рослин і хочу вам показати те, що я маю на продаж, і запропонувати. Ось, дивіться, маю в горщиках юку. Якщо хтось має бажання придбати собі юку, будь ласка, ось вона в мене в горщиках. Ось такі кущики. Ось тут є бруслина, ось така. В горщику теж, може, хтось захоче такий кущик. І ось такі туйки, брабанти в горщиках. Ось такі. Так, Джеська, заспокойся. Ось такі великі туєчки.
Ось такі менші є. Так, ну і сюди прийшла я. Ось така в мене є живучка. Ось така різна. Браугерц і чіп чоколад. Два види живучки. Якщо комусь цікаво. Ще є ось такий барвінок варієгатний. Є плющі, ось такі гарненькі, різнокольорові, жимолость шапкова. Ось такі туйки. Тут в мене і брабантики є, і ексцельса. Так, далі ось такий самшит в горщиках, ось такі кущики. Ось там далі в ящичку шиловидний флокс. Тут ось є бузина варієгатна, є троянди, троянди кущові, такі, як в мене біля доріжок. Зефері називається, з такою рожевою квіточкою, бачите? І є троянди, плетиста троянда, називається Вартбрух. Так, ще є бруслина, ось така жовта, Форчуна Емеральд Голд. Є лаванда сортова, називається Ніко. Там ще живучка, самшит.
Туйки смарагд. Є гортензія Анабель в горщиках, спірея Little Princess і є спірея Golden Princess, жовтенька. Є вербейник монетчатий, ось такий жовтий. Це ґрунтопокривна рослинка, плететься по землі. Так, а ще вон там далі, ближче до забора, є чистець. Бачите, такий сіренькими листочками. Чистець. Ще є сунички. Так, ну і хоста. Друзі, хоста. Хто полюбляє хосту, будь ласка. Хоста різноманітна, дуже гарна. Ось вам поназиваю, як яка називається. Ось оця темно-зелена з такою біло-жовтою кайомочкою. Називається Мінутиман. Мінутиман. Ось така хоста. Дуже гарна. Поруч з нею ось така жовта серединка і края такі синьо-зелені. Ну, зараз вони більш зеленкуваті, але з часом вони будуть ставати сині. І це буде така жовто-синя хоста. Дуже гарна. Називається Color Glory. Ось така Color Glory. Ще є хоста Valies Glacier. Ось така красуня синя. Синя хоста з жовтими краями. Valies Glacier. Ще є Big Daddy. Це ось така синя хоста з круглими великими листками.
Ще є ось така хоста Snow Cap. Дуже гарна хоста з такими круглими-круглими листочками. Дуже люблю таку хосту, яка має ось такі круглі-круглі листочки. Серединка зелено-блакитна і края такі жовтенькі, жовтенькими штрихами. Ось це теж Snow Cap. Так, ось це синя хоста First Frost. Вона ніби десь трішки схожа на Valles Glacier, але все ж таки там є відмінності. Так, ось така синя хоста Touch Glass. Синьо-жовта, жовта серединка і сині края. Touch Glass. Теж дуже гарна. З синіх хост ще є ось така Canadian Blue. Так, ну і зелені хости. Ось така подорожникова. Це простенька хоста, але все рівно вона дуже гарна. В неї такий щільний глянцевий лист, і вона, здається, така жовто-салатова. Ось така. А ще є ось такі хосточки, як унівітата. Такі пьостренькі. А ще є просто салатова, про яку я постійно кажу, що назви її не знаю. Вона має теж такий щільний лист і такий яскраво-салатовий колір. Ну, така симпатична також. Ну і ще є альбопікта. Дивіться, які великі, широкі такі кущі. Дуже гарно.
Навесні вона має неймовірний колір, дуже гарний. Потім вона міняється і стає просто однотонною, салатовою. Але все рівно вона гарна. Ось такими великими кущиками. А ще, друзі, в мене є медуниці. Медуниця є цукрова, ось така. Медуниці є лісові, чисто зелені листочки ось такі. І є медуниця з отаким гарним листом, називається Рейчел. Ось тут у мене ще є медуночки, бачите, ось тут цукрові, лісові. Ну і ось така загальна картинка. Якщо ось так відійти трошки подалі і ось так показати загальною картинкою, дивіться, як гарно виходить. Дуже гарно. Такі різноманітні, різнокольорові хосточки. Дуже гарно. Там, де є сині, обов'язково треба розбавити якимись ось такими салатовими, жовтенькими. Тоді сині дуже гарно виділяються, такий акцент дають. Або ж ось такі, як мінутимен. Ось така темно насичена зелена зі світлою кайомочкою. Також неймовірно гарно. Ну що ж, друзі, це ще не все, звісно, тому що в мене є ще багато рослин. І я ще трішки вам зараз покажу. Ось такі рослинки, як, дивіться, ялівці. Ось такі блакитні ялівці. А ще є ось такі туйки смарагд. А ще є ось такі туйки брабант.
Жимолость шапкова, бузина варієгатна, молодило, ось таке. Очіток видний, вже буде скоро зацвітати. Гортензія Анабель. Ось такі очітки блакитний, скельний, помилковий і червонолистий. Ну, в мене на даний момент ось тут, саме в цьому місці, він зелений, тому що тут мало сонця на нього попадає. А там, де він росте в мене в садочку, то він там як більш такий бордовий, можна сказати, тому він і називається червонолистий. Ще є форзиція в горщиках також ось там в куті. А ще також є в горщиках декілька горщиків дерен елегантісіма, є пухироплідник, червоні листочки, бачите, діаболо. Є вейгела, два горщика. Ну і ось так, друзі, вибирайте щось собі. Ще в мене є десертний солодкий виноград. Назви його не знаю, але це виноград з мого саду. У мене в саду росте такий виноград. Якщо хтось буде мати бажання, будь ласка. Ну, здається, все сказала. А, ні, от ось ще є Сантоліна. Сантоліна сіра і зелена. Ще є ромашка садова, біла, крупна, висока. Можливо, в когось ще нема. Ну і все, друзі. Я буду закінчувати своє відео. І тут в кінці відео я поставлю декілька кадрів з архіву, там, де я пакувала рослини, щоб ви побачили, які рослини в мене замовляли і як я їх пакувала. Ну і все. Всього вам доброго і па-па.
Так, пані Тетяна, дивіться, я вже поскладала самшит. Бачите, от він там замотаний, мокрий папір в кульочках. Ось так він стоїть в коробці. Оце все я, це що в горщиках маленьких поскладала. І зараз ще жимолость. Вже одна замотана, зараз ще дві замотаю. Так, ну ось я закінчила пакувати. Самшит ви вже бачили. Між самшитом я замотала жимолость, одна, друга і третя. Все, а там ті стаканчики я вам вже показувала. Все, коробочку буду заклеювати. Зараз ще зверху положу тут таку тканину і все, і буду заклеювати. Пані Тетяно, все, посилка ваша спакована. Ось така коробочка вийшла. Акуратна, не дуже велика, все туди влізло. Самшит, жимолость, очітки, вербейник, Вероніка лежача, все влізлося. Так, пані Люба, дивіться, запаковані ваші хости, і я вже їх складаю в ящик. Пані Любов, дивіться, ось ваша посилочка, ось така коробочка. Хоста там лежить, отак от упакована, ви бачили. Все, посилочка їде у Вінницьку область. Завтра зранку я відправлю, а ви будете зустрічати. Як отримаєте, напишете мені. Все, всього доброго. Так, Інна, дивіться, ось я запакувала ваші хости і хризантему. Ось так. Зараз буду вкладати в коробку.